Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я поздоровляю усіх вас із престольним святом, Днем пам'яті вашої покровительниці, преподобної Параскеви Сербської. Свято всіх поздоровляю! День, який нас сьогодні зібрав під сводами цього храму, є особливим днем за визначенням церковного нашого буття. Це наше престольне свято. Але з іншої причини ми прийшли сьогодні поглянути на труди своїх рук, на іконостас, який стоїть перед нашими очима, нагадуючи нам про Царство Небесне. Що для нас храм? Для нашого земного життя ми визначаємо це як дім молитви. Для нашого духовного життя це означає наше спасіння. Корабель, в який ми сідаємо для того, щоб проплисти наш життєвий шлях. Якщо з катехизич... з катехитичної сторони можна коротко і завершити. Але що для нас, жителів оцього села, означає оця святиня, яка стоїть перед нашими очима і яку ми, поріг якої ми можемо переступити? Це означає наше життя. Це ми. Це наші прадіди, це наші правнуки, це стан нашої душі. Для невіруючої людини храму не потрібно. Для людини матеріалістичної воно би пригодилося. Але для людини духовної це є сенс його життя. Інколи це спрацьовує на підсвідомості. Потрібно, щоб був храм. А інколи це поклик душі. Я хочу, щоб тут був храм. І на цьому великому своєму внутрішньому бажанні закладена божественна благодать, яка діє в серці кожної людини.
З однієї сторони, можна було б і задовільнятися і тим старим храмом. З однієї сторони, а з другої сторони, ширина, багатство нашої душі висловилося в цьому новому храмі. Тому що для нас храм – це бачення Царства Небесного. Оце наш внутрішній світ, який спонукає нас до якихось кроків. В даному випадку до кроку будівництва і жертовності для цього храму. Не просто збудувати храм. Оце наша внутрішня красота. Наша внутрішня красота не дала нам зупинитися і задовольнитися ось цим храмом, який був. Це означає, ви розвиваєтесь, ви ростете, ви змінюєтеся, ви хочете кращого, ви хочете змін. І це спонукало вас в жертовності своїй. Це ж треба віддати від себе частину коштів і посвятити їх кому? Богові. Посвячуєш це Богові. В пам'ять своїх прадідів, в свою пам'ять і те, що ти хочеш передати своїм дітям. Новозбудований храм – це наше бажання жити. Це наше бажання служити Богу. І це не високопарні слова, які я кажу з цього місця. Це суть нашого життя. З часом приходить, з часом Господь відкриває, що для тебе означає храм. Не зразу. Але йдеш, бо в душі в тебе є таке бажання. Йдеш до храму, хочеться помолитись, хочеться осінити себе хресним знаменням, постояти, порозмовляти тут з Богом, порадіти. Але і хочеться, щоб і очі твої сприймали красоту, ту, яка є на небесах. І тому твоє внутрішнє багатство і спонукає тебе і храм прибрати так, щоб він був гарний. Гарна ікона, гарний іконостас, гарна архітектура. Я думаю, і розмалювати храм. Це також варте, це наше внутрішнє багатство, яке ми хочемо і очима своїми бачити. Не тільки серцем відчувати, очима хочемо бачити. Хочемо, щоб хор гарно співав і вухами своїми чути. І це зближує нас, в молитві зближує нас з Богом. І тоді ти відчуваєш найбільше щасливість свого земного життя. Відчуття, що поряд з тобою Бог.
Відчуття, що ти не один в цьому світі, не боязнь перед труднощами. І це додає тобі життя, добавляє тобі життя, тому що ти бачиш сенс, ти бачиш перспективу. І це не може тебе зупинити. Все, вже все. Ні, рух вперед. Труднощі, але рух вперед. І я сьогодні радію, радію тому, що і мої очі бачать вашу духовну красоту, та, яка на вашому серці покладена, та, яка на вашому розумі є, на вашому бажанні жити, на вашому оптимізмі. А це додає божественна благодать, тому що Бог – це життя. І наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. І це життя показує навіть в сенсі Воскресіння. Не просто помер. Можна було б завершити біблійну історію, оповідаючи, Ісус Христос помер за наші гріхи. І цього би було б достатньо. Викуплені. Але ні, продовження є. Помер і воскрес. Дає нам перспективу на майбутнє. Причому не просто воскрес, смерть подолав. Тобто є єднання, нема життя в смерті, а є життя в воскресінні. Є життя земне, є життя небесне. І тому ось це значення для нас. Життя – це перспектива, це рух, це заохочення рухатися і жити. Жити осмислено, жити дієво, не зупинятися, навіть якщо ти впав, навіть якщо ти тяжко згрішив, це не означає кінець. Що дає для нас Господь навіть для людини, яка тяжко згрішила? Що дає? Покаяння. Дає можливість покаятись, закликаючи словами Євангелія: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. І дає надію, дає надію через ті самі євангельські слова, говорячи, все, що розрішить вам в цьому світі, все, що проститься, буде простене і на небі. Тобто і сенс самої молитви, сенс самої влади, яка є в церкві, влади, яку має священнослужитель відпускати гріхи людські.
Дією Божественної благодаті, не своєю дією, не своєю благодаттю, а благодаттю Святого Духа прощати навіть гріхи. Ось це є життя вперед. Оце є надія на майбутнє. І воно заохочує, воно заохочує жити при любих труднощах. Тому храм для нас – це місце нашого народження, місце нашого народження духовного. Тому що перший крок, який ми робимо, переступивши церковний поріг, це крок до прийняття таїнства хрещення. І останній крок – це перехід в інше життя. Це не смерть уже, а перехід в інше життя. І це є, і це є сенс самого життя, сенс самого храму. Уврачувати тих, які хворі, і спасти тих, які бажають цього спасіння, і дарувати їм Царство Небесне. Ось ця перспектива нашого життя і спонукає нас до наших християнських вчинків, які ми робимо на нашій життєвій дорозі, і до будівництва самого храму. Іначе б ті стіни нічого не означали, вони не потрібні. Якби не було в цьому сенсу. А сенс є. Це дія Божественної благодаті, яка перетворює нас, яка змінює нас. Божественна благодать, яка спасає нас. І що нас для... в цьому утверджує? Священне Писання різними прикладами. Найчастіше ми можемо приводити приклад молитви, яку звершував праведний Яків. Він стояв і бачив видіння, як ангели сходять на небо, з неба сходять на землю і назад піднімаються до неба. І Господь до нього говорить: місце, на якому ти стоїш, святе є, розуйся. Повага до місця, до цього місця, до цього клаптика землі, воно вже є святе, освячене. І розутися треба. От до чого призиває Господь, призиває до праведного Якова. Тому і для нас, християн, ось це місце святе є. Це не стіни, не тільки стіни, не тільки ікони, саме місце освячене. І зауважте, без богословської освіти ви всі. Але йдете і попри храм хреститеся. Чого?
І навіть діти маленькі, які не розуміють, бо дорослі можуть розуміти, йду, бо храм треба перехреститися. Дитина також хреститься. А чому? Відчуває божественну благодать, яка тут є. І сама рука піднімається і, і перехрестишся. Тому що є особлива благодать, особлива присутність Божа. А коли ти розумієш, що це за присутність Божа, то є проявляєш шану, зайдеш до храму. І ця божественна благодать і діє, і змінює тебе. Тому і Господь і підказує нам в заповідях, що шість днів працюй, а сьомий день Господу Богу твоєму. Не Богу самому потрібен цей день, а нам, щоб ти прийшов до Бога, отримав цю силу, цю благодать, яка із хворої людини робить здорову, яка із нещасної людини робить щасливу, яка із людини грішника робить людину святу. І стати святим – це притаманно і є можливо нам з вами. Бо коли ми говоримо, що святий – це щось згадуєш ікону і щось таке, що на небі. Ні. Це те, що є тут, на землі, не тільки на небі. І серед нас є святі. Є святі і серед нас. Ми їх не знаємо. Життя потім визначить, і Господь перстом покаже, хто це. І ти не знаєш, яка це людина, хто це. Здається, поряд ходила, а прожила праведне життя. Причислили до ліку святих. І двадцяте століття характерне. Ми ж думали, що святі – це тільки третє століття чи якесь там десяте, це щось в давнину. А скільки людей, яких в двадцятому столітті живущих, сьогодні церква причислила до лику святих. От ваші Амфілохій, в шістдесятих роках помер. Буквально недавно причислений до ліку святих. І хто б подумав, багато хто знає, каже, був костоправом, але життя прожив як. А здається, хто із сучасників міг подумати, що він живе із святою людиною? Та це неможливо було подумати. Ось так і на... це означає, що діяла і продовжує діяти Божественна благодать. Отак і серед нас. Серед нас тут живущих є святі. І це свідчення дії Божественної благодаті. І тому кожен достойний і має можливість і повинний досягнути цієї святості. Повинний.
Бо нічого нечистого в Царство Небесне не, не ввійде. Оце наша зацікавленість прожити життя так, щоб досягнути святості, прожити діяннями своїми, розумом своїм і молитвою своєю. От все це разом і створює з людини грішника святу людину. А це можливо тільки коли ти проходиш через храм, який єднає тебе з Богом. Це можливо тоді, коли ти внутрішньо в цьому готовий, розкрив свою душу і готовий прийняти оцю божественну благодать, оцю силу, яка тобі допомагає. А це треба довіряти, довіряти церкві, довіряти Богові. Ми ж приходимо в лікарню, ми ж лікарю довіряємо. Він каже, зайшов, роздягайся. Ти не знаєш на що, но роздягаєшся ж. І незалежно, що ти жінка, а лікар чоловік. Довіряєш? Довіряєш, роздягаєшся. Таблетки дає тобі. Ти ж не знаєш складову цієї таблетки. Не знаєш. Но п'єш її цю таблетку? П'єш. Каже, треба робити хірургічне втручання. Ти ж розумієш, що це ножем по тілу, щось будуть різати. І можеш померти. Но лягаєш під ніж, лягаєш, довіряєш же. Довіряєш. Ось так і нам, християнам, потрібно довіряти Богові, розкривати своє серце і приймати цю божественну благодать, яка нас змінює. Ставати християнином. Не називатися християнином, а ставати християнином. Якщо є храм, в нього треба ввійти, довіритися Богові, отримати це, це, це благословення, за яким приходить, приходять всі. І ти повинен прийти. І ти повинен прийняти. От так, як перед лікарем фізичним, не боячись нічого, довіряючи йому, от так довіряти Богові. Ось так виконувати. Ми ж виконуємо те, що нам лікар каже. Чи не виконуєте? Що мовчите? Виконуєте чи ні? Ну а в церкві, коли щось кажуть, виконуєте чи ні? Ось так треба жити кожен день. Якщо каже священнослужитель, ось це треба зробити, значить це корисно і треба зробити це. Бо воно корисне для нашого спасіння. І я бажаю усім вам, духовно зростаючи, відчувати насолоду духовної радості на своєму серці. Бо ми ці побажання завжди складаємо. Здоров'я і щастя. При любій оказії здоров'я і щастя бажаю.
А щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Тому я бажаю вам не тільки здоров'я фізичного, а бажаю вам відчувати щасливість кожного прожитого дня. Все, що б Господь не посилав, Він, як лікар наших душ і тіл, посилає нам для нашого з вами спасіння, для нашого з вами відчуття щасливості кожного прожитого дня. І тому ця божественна благодать, яка є в вашому храмі, хай приумножується по вашим молитвам. По вашим молитвам. Тому що Господь приходить туди, де Його кличуть, де й бажають Його бачити. І Він же ж і нам наголошує, де двоє і троє зібрані в ім'я Моє, там і я посеред них. І тому, якщо цей храм буде наповнений молитвою, то навіть і хтось прийде слабший по духовному своєму стані, теж отримає це благословення за рахунок тих, які щиріше і більше моляться. Тому я бажаю вам бути ось цими святими, які більше будуть приходити до цього храму, молитися і випрошувати благословення і для себе, і для своїх дітей, і для онуків, і для нашої неньки України. І хай мирне небо буде над усіма нами, а Господь, посилаючи добре здоров'я, дає нам достаток, щоб ми відчували щасливість прожитого кожного дня. А тих днів хай в нашому житті буде набагато щасливих земних років. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, радію нашим з вами разом успіхам, і хай Господь завжди буде посеред нас і буде завжди з нами. Слава Ісусу Христу!